Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Добрий день, колеги. До вашої уваги головний тренер національної команди України. Немає звуку? Пробуємо ще, можливо. Звук в залі є. Так, вітаємо вас на прес-конференції.
Головного тренера національної команди України Сергія Реброва та гравця команди Андрія Луніна. Є звук, так? Чудово.
Гарно, можемо починати. Е, окей.
Добрий вечір. Е, Питання до Сергія Станіславовича. Е, Перший матч е, ну, було більш таке спрямоване на захист, ну, проти, проти Німеччини. І другий матч проти Польщі було такий більш експеримент, експериментальний склад, де ви дали час для тих, які, можливо, не будуть виходити принаймні у старті. Що можемо очікувати завтра від складу?
Ніхто не знає, хто, який основний склад, який експериментальний. Я вважаю, що дуже важливо для гравців давати шанс, якщо ми викликаємо. Ну, візьміть щось, навушники якісь візьміть. Я голосніше не можу.
Зараз уже просто не працює мікрофон. Все окей.
Ну, я ж говорю, ви ж не перебивайте. Добре? Дякую. Тому я вважаю, що дуже важливо надати можливість грати усім гравцям, двадцять шість гравців. І якщо вони приїжджають до табору збірної, це, я вважаю, так не можна, щоб гравець приїхав і в товариській зустрічі взагалі не зіграв. Тому всі отримали шанс, усі отримають завтра шанс. Я не знаю, хто рахує, який основний склад, який не основний.
Роман, будь ласка.
Сергій Станіславович, наскільки важливий для вас результат в цих контрольних матчах? Тому що от матч з Польщею, багато дискусій, є дуже хороші моменти в грі, є ті, що виникають запитання. Наскільки для вас показові результати взагалі?
В будь-якому разі результат важливий. Хто сказав, що проти Німеччини результат був не важливий? Я вважаю, всі результати важливі, але результат не стає на перший план. Тому, як я сказав, ми робили якусь ротацію, ми надали ігрового часу усім гравцям. І я вважаю, зараз є, йде нормальна, планомірна підготовка до Євро.
Колеги, я перепрошую, для того, щоб поставити запитання, прошу піднімати руку мені. Окей, я засигналізую. Прошу представлятися. Будь ласка, прошу. У вас мікрофон, здається, так? Прошу.
Так, мікрофон є. Добрий день. Спортс ем де, це інтернет-телебачення тут в Молдові. Запитання таке. У першому матчі з Німеччиною у вас грав Трубін в воротах, у другому з поляками Лущан. Можна сподіватися, що у третьому матчі вийде Лунін? Так чи ні?
Ну, можна не сподіватися, усі розуміють, що вийде Андрій.
Дякую.
Так, колега, будь ласка, ваше запитання.
Mister, uh, tomorrow you play in a friendly country for your team. What uh, you think about Moldova team? Moldova team play very good in qualifiers.
Так, я дивився багато зустрічей, навіть цю зустріч проти Кіпру. Це дуже міцна команда. Я бачив гру проти Польщі, коли ви програвали два нуль і вирвали перемогу. Я вважаю, що це дуже сильна команда, навіть ви зайняли четверте місце в групі, але я вважаю, що заслуговує на більше, тому я впевнений, що завтра ми будемо дуже серйозні, тим більше, що це остання зустріч за нас, для нас перед стартом Євро.
Okay. Do you need translation in English? No? Okay, thank you. Thank you. Так, будь ласка, колега, так.
Дозвольте мені розповісти вам дуже коротку історію, яка пов'язана з вашим головним тренером, а також з відносинами молдо-українськими футбольними. двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Києві грали товариський матч між збірні України і Молдови. Ви були в основному складі. У другому таймі вас замінили, ви пішли відпочивати на лаву запасних. Після цього один з ваших колег отримав травму, а в списку вже нікого не було. І ви знову, оскільки не було ніяких формальностей, ви знову повернулися на поле. Рахунок був нуль нуль, і Україна виграла цей матч з рахунком один нуль. Пам'ятаєте ви це чи ні?
Перший раз чую. Може, це як було у іншому житті. Я, я, взагалі, ви зараз сказали, це для мене...
двадцять сім років пройшло, але це було.
Пробачте, я, я не пам'ятаю.
Нічого, дякую.
Будь ласка, прошу, колеги. Роман, так, прошу також до вашої уваги і Андрій Лунін, так що прошу ставити запитання нашому гравцеві.
Андрію, дуже серйозна конкуренція у вас і в клубі, і зараз в збірній.
Як, як ви себе почуваєте в цій конкуренції? Так, наскільки я розумію, то головний тренер часто впливає дуже сильно, як ви в клубі себе показуєте, так? Тобто за останній рік і Бущан грав, і Трубін, і ви грали, так? Як, що скажете про конкуренцію? Дякую.
Е, ну, конкуренція, вона допомагає рости, розвиватися, ставати краще. І, як ви правильно сказали, е, вже пройшов футбольний рік, так, клубний. Е, ми все, що могли, зробили, тому <laughs> вибір за головним тренером.
Сергій Станіславович, чи є у вас е, рішення, розуміння, хто на Євро розпочне? Е, от зараз не треба казати, хто це буде, ви самі розумієте, хто буде номер один в першому матчі.
Дивимось, завтра буде грати Андрій. Усі отримали шанс, завтра отримує Андрій. Я вважаю, в нас дуже гарні воротарі, вони грають на дуже гарному рівні і в Європі, і в Україні, тому я задоволений тією конкуренцією, яка є на цю позицію.
Дякую.
Андрій, так, є ще запитання, прошу.
Та питання до Андрія. Е, чи є якесь відчуття, що вже за тиждень будете грати проти Румунії? Чи, можливо, цей тиск і, і все, ну, з- пов'язано з, ну, з Євро ще не справді сприймалося для, для вас?
Е, я думаю, що всі ці, скажімо так, предматчеві хвилювання, так, офіційної першої гри почнуться вже ближче до гри. Зараз у нас є завтрашня гра, треба до неї добре підготуватися, треба показати гарну гру з нашої сторони та здобути позитивний результат, бо готуватися до Євро, до офіційних ігор, воно <laughs> завжди легше та краще з, після перемог, так, в гарному настрої. Тому в першу чергу завтрашня гра, а далі будемо готуватися вже, у нас залишається декілька днів, тому якось так.
Колеги, будь ласка, чи є ще запитання у нас? Так, прошу вас.
Чи можна сказати, що матч між молдавськими та українськими футболістами буде генеральною репетицією вашої команди перед стартом у чемпіонаті Європи? Чи може це просто рядовий матч, один з трьох, оскільки ви раніше грали з Німеччиною та з Польщею, з Молдовою, як то кажуть, може і не дуже серйозно для вас. Дякуємо.
А чому з Молдовою не дуже серйозно, якщо Молдова обіграла Польщу? А чому вона не дуже серйозна? Як, як рахувати? Рахувати по тому, скільки у Молдови перемог в кваліфікаційному раунді? Я вважаю, що усі зустрічі для нас дуже важливі, різні суперники, різні манери гри, але, повірте мені, я з великою повагою відношусь до збірної Молдови. Я передивився багато їх зустрічей, я вважаю, що це дуже міцна команда.
Колеги, чи є ще запитання? Дякуємо вам.
Дякую.
О дев'ятнадцятій тридцять тренування розпочнеться, перші п'ятнадцять хвилин для вас традиційно відкриті, так що запрошуємо.
Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.